Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Хочу з вами поговорити сьогодні про удар, який відбувся по столиці, по Києву. Ну, що тут казати, просто виродки. Вже от на момент, коли я записую цей огляд, п'ятнадцять людей загинули, серед них троє дітей, два рочки, чотирнадцять років і сімнадцять років, підліток. Російська Федерація випустила по Україні п'ятсот дев'яносто вісім дронів, тридцять одну ракету і завдали уражень по середмістю Києва. Це був максимально брутальний цинічний удар. Звісно, можна тут говорити, цікаво почути, що скаже Трамп. Насправді не цікаво. Насправді просто треба розуміти, що з цими виродками взагалі, в принципі, нема про що говорити. Як заявив замміністра оборони Іван Гаврилюк, генерал Гаврилюк, росіяни цілилися про інфраструктурі, логістиці та підприємствах, які підтримують економіку, але через неточність ударів потрапили в житлові будинки. Ну, насправді, це десь, у мене такі самі думки виникали, тому що реально подекуди правдиво треба говорити так. Росіяни влучають і по наших об'єктах критичної інфраструктури, влучають по наших об'єктах військової інфраструктури, але вони зовсім не гребують тим, аби при завданні таких ударів, ну, тому що їхня основна мета, звісно, це влучити десь там по виробництву, умовно кажучи, фламінго чи Нептунів, але при завданні таких ударів вони зовсім геть навіть близько не цураються завдавати ударів по цивільних мешканцях. Сьогодні було багато цивільних мешканців, які загинули. На жаль, на жаль, ця цифра буде тільки зростати, і це був максимально цинічний удар по Києву, до речі, по Старкону прилетіло сьогодні, ну, знову ж таки, інше таке друге спрямування, окрім як Києва. Але я хочу сказати і подякувати нашим силам оборони, які, по-перше, відбили цю масовану атаку з більш ніж шістсот засобів повітряного нападу, там десь під дев'яносто збили, всього-навсього в тринадцяти локаціях були ураження, але з тим інтенсивом, яким росіяни завдавали удару, вони могли значно більше жертв принести. І особливо хочу подякувати бійцям Головного управління розвідки, які так само сьогодні вночі в акваторії Азовського моря, в Темрюцькій затоці, це е, вже територія Російської, якби акваторія Російської Федерації, тобто там, де вони, е, в них є узбережжя Азовського моря, і там в Темрюцькій затоці в Азовському морі Департамент активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони і спецпідрозділ ГУР «Примари» вразили російський ракетний катер, носій крилатих ракет «Калібр». От ви можете побачити на відео, як відбувалося це ураження. «Буян М» він називається, чесно кажучи, назва ще така «Буян», проєкт двадцять один шістсот тридцять один. Він переносить калібри, так, він здатний завдавати ударів калібрами. Було уражено дроном. Ми знаємо такі підрозділи, це «Примари». Як він працює? Він працює так, що він підходить морським дроном до якоїсь дистанції, і з цього морського дрону, який є носієм для еф пі ві-шок, злітає еф пі ві-шка з нього і завдає удару по території там Криму чи де-інде, от по тій же Темрюкській затоці. І це цікаво, до речі, що наші дрони дісталися вже Азовського моря. Зараз покажу, де це є, і взагалі, ну, особливо цікаво, насправді, як це все відбулося. Тобто наші спроможності точно суттєво зростають у такому контексті, що ГУР завдали удару. До чого я взагалі кажу, що велика подяка ГУРу, тому що це носій калібрів. Якби він сьогодні теж завдав ударів, то цілком ймовірно, що шкоди було б більше. А так його прямісінько ер ел ес цього корабля було уражено у ході, скажімо так, цієї атаки від Департаменту активних дій Головного управління розвідки і паралельно з цим спецпідрозділу якраз таки «Примари». Але я ще раз повторюся, в чому тут особлива фішка? Ви уявіть собі, що наші еф пі ві-дрони долітають до Азовського моря. Як вони це роблять? Як росіяни їх не вражають по ходу? Я не знаю, як це вдається, але це просто фантастична робота. Тому що ось подивіться якраз таки на карті, карта Deep State, долучаю її, де це Темрюцька затока. Це ось тут, бачите, є населений пункт Темрюк, от він, от Темрюк. І Темрюцька затока – це ось тут, така якраз кругла улоговина, по якій е, влучають дрони. Ну, я не знаю, звідки ці дрони мали атакувати. Вони мали підійти десь до Керченського, Керченської протоки, наші е, носії еф пі ві-шок, і звідти злітати ці еф пі ві-шки завдавати, чи ближче, чи десь на Азовському узбережжі вони були запущені. Тобто я не знаю, як так працює наш ГУР, що він під такий тотальний контроль узяв ем, цю, по суті, логістику півдня, та й не лише логістику, але й е, все, що відбувається в акваторіях. Це реально просто фантастична робота, і якби не вона, то сьогодні наслідки могли би бути так само ще гіршими. Е, до речі, в логістиці півдня варто говорити і також про те, що в чергове зараз фактично можна говорити про е, те, що росіяни би прагнули на півдні завдати е, цих наступальних акцій, ударів по Запоріжжю, по Херсонщині, але вони не можуть. Велика заслуга наших сил оборони те, що вони просто знівельовують ці от можливості російських окупантів, знівельовують їхню логістику, зокрема окупованої території Запорізької області, знівельовують логістику на території Російської Федерації. Сьогодні, як у відповідь, які наші удари були завдані, це у Волгоградській, зокрема, області була уражена станція залізнична, там і ен пе зе були уражені, до них ми ще зараз дійдемо, але конкретно у Волгоградській і Самарській області, це якраз ось тут, це південь Російської Федерації, який межує із українськими територіями. Тут станція Кряж була уражена, там була пошкоджена контактна мережа і затримано півтора десятки поїздів. Також у Волгоградській області було уражено станцію Петров Вал. Заявлялося про ураження будівлі, яка, щоправда, не відноситься до пасажирських перевезень, але подальша пожежа також тут була фактично що зафіксована, і ми можемо навіть побачити фото цієї пожежі. Я Якраз, якраз десь їх виводив. Ну, якщо навіть я не покажу, то це, повірте, як то кажуть, на слово, що така пожежа була там зафіксована. Тобто це ураження по енергетичній інфраструктурі, по залізничній інфраструктурі, по ен пе зе, про що говорив сьогодні Мадяр, ось таке фото публікуючи. Сьогодні два ен пе зе в Російській Федерації, в тому ж, в тих же південних районах, Самарська область, Куйбишевський ен пе зе і Афіпський ен пе зе в Краснодарському краї. Куйбишевський ен пе зе – це сім мільйонів тонн нафти на рік переробка, два з половиною відсотки від загального обсягу в Російській Федерації. Тут ураження здійснив чотирнадцятий полк сил безпілотних систем разом із силами спеціальних операцій. В Афіпський ен пе зе, який вдруге за серпень вже уражається в Краснодарському краї, це трохи, шести, трохи більше шести мільйонів тонн переробки, два і два відсотки від загального обсягу російської нафтопереробки. Це так само чотирнадцятий полк сил безпілотних систем спільно із ГУР Міністерства оборони завдали таких ударів. Тобто сумарно ми вже зараз виходимо на заключні дні серпня і загальну статистику ураження Мадяр, це командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, сьогодні опублікував, що мінус двадцять один відсоток російської переробки, як він пише, впродовж тижнів серпня схудла нафтоколонка окупанта на двадцять один відсоток. На двадцять один. І це якраз таки ознаменує, в тому числі і зрив ось цієї наступальної операції росіян на півдні. Це ознаменує зрив їхньої наступальної операції. Ну, тут марна надія, звісно, що вона могла би бути в росіян, але тим не менше знівельовує їхній тиск на Херсонському напрямку. Максимум, на що росіяни спромоглися зараз на Херсонщині зробити, і це в контексті їхніх терористичних ударів, які вони і по Києву завдали, так само вони поводять себе щодо Херсона. Це вони роблять скиди, ураження еф пі вішками на цивільних. Тут дуже-дуже складна ситуація в нас якраз таки з цивільним населенням у Херсоні. Я зараз покажу одне відео, яке, від якого мене бомбить уже не перший день. Просто які вони тварюки, які вони виродки. Подивіться на це відео. Російський оператор дрона, і, до речі, вони це відео публікують у себе на пабліках і пишаються ним. Російський оператор дрона робить скид. Скид, снаряд прилітає. Добре, що він не зовсім влучний, цей скид, але скид по кому? По чоловікові, цивільному чоловікові, який вигулював собаку. Вони, він вигулював собаку, і видно, що собака, ну, вона отримала внаслідок вибуху певні пошкодження. Чоловік, дякувати Богу, начебто живий, здоровий, але загалом, ви собі уявіть, вони показуються і тішаться цим, що вони задають ударів по цивільних. Вони просто виродки, але це максимум, який вони можуть собі дозволити. Вони не можуть проводити військових операцій. Вони навіть, якщо говорити навіть по Києву, те, що я говорив, ось ці прильоти, які фіксувалися, вони намагаються завдавати ударів по військових або по інфраструктурних об'єктах, але ці удари супер невлучними. Вони б'ють просто-напросто посеред житлових кварталів Києва. Ось це відео, яке поширилося пабліками сьогодні, внаслідок сьогоднішньої атаки, якраз таки є цією демонстрацією. Бачите, житловий квартал, люди живуть навколо. Кудись прилітає рандомно е- ракета чи дрон, Призводить до великої кількості жертв, число яких станом на цю хвилину, поки я записую це відео, складає п'ятнадцять осіб, троє діток. Росія зовсім не гребує цим. Світ мовчить. Дебілізм, чесно кажучи, відбувається у багато в чому у світі, але тут грає тільки одне питання – ми і наша сила. Тобто наші ураження ен пе зе, наші ураження російської воєнної інфраструктури, наші спроможності, наші ракети, наші дрони. Це єдине, що насправді в цьому світі можна вірити і підтримувати сили оборони. На тому я поставлю крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.